Всім привіт! Сьогодні у мене для вас огляд ось такого нового оракулу, який називається «Сезони відьм», і саме цей називається МАБОН. Це четвертий вже випуск карт. У них є там зима, у них є весна, у них є літо, і це вже осінь. Мені сподобалась осінь більше всього. Не знаю, чи вони змінили ілюстратора. Я ось продивлялась всі інші колоди, і мені ця більше всього сподобалась. Можливо, тому що я люблю осінь, я люблю все, що пов'язано з осінню, мені подобаються кольори такі осінні. Це взагалі мої кольори. І в мене навіть Instagram в зелено-рижих тонах осені. Тому мій вибір пав саме на цю колоду. Ну що, почнемо огляд. Ось такий гайдбук. Він кольоровий. Є розкладка карт на 7 карт, на 2 карти, на 3. Цікаві розклади. Я так трошки вивчала. Так одразу не почнеш працювати, тому що потрібно спочатку переклад зробити, тому що книжечка на англійській мові. Ну, всі оракули, які оригінальні, вони йдуть англійською. Ось така зворотня сторона. Ці ворони мені не дуже подобаються, але мені подобається рижий колір. Однозначно. І мені дуже сподобався тут зріз. Він фантастичний. Ось такий переливається, дуже красивий зріз. Так, перша карта у нас аптечний кабінет. Друга карта. Не знаю, як правильно переклад, яблуко в моєму оці <laughs> чи око в моєму яблуці. Щось таке. Ну, значення, да, не все, що манить, і може бути тим, чим здається. Дивіться за межами ілюзій. Ось ця карта означає. Дивитись за межами ілюзій. Ось ця дуже красива карта осіннє рівнодення. Тут такий як інь-янь. Темношкірий хлопець і білошкіра дівчина. Нічого не являється цілим без прийняття. Дихання.
Какао. Дуже красиво. Мені часто попадається ця карта. Полум'я. Вихід з пітьми. Кукурузний лабіринт. Трошки тема Хеллоуіна тут присутня. Гарбузи. Скелет. Шабаш. Дуже красива колода. Мені сподобалась саме ця художниця гарно зробила зображення, такі вони і темні, і викривають темноту, але з тим часом вони і пробуджують світло. Дивіться, яка цікава карта. Тут незрозуміло, да, чи то дівчина, чи то вже пожила людина, тому що волосся таке біле-біле, ніби як зрілість. Варить зілля. Ось ця карта красива. Та, що на обкладинці. Опадає листя. Пожежний сидр. Ніби швидка допомога. Подивіться, яка милота. От тут у дівчини також біле волосся. У дівчини біле волосся, у більш зрілої дівчини теж біле волосся. Карта сну. Дуже милі зображення.
Подивіться, яка краса. І тут у кожній карті відображаються місяці. Акцент на місяць, на ворон, лисиці. Ось дивіться, тут лисиця. Да, про хитрість, про сприткість. Красива карта. Кухня відьми. Зібрали урожай і вже празднують, вже веселяться, всі на похміллі. А тут запашний хліб. Карта гірська кабіна. Не те, щоб вона стояла одна тут. Її супроводжує її лис. Гранати. Королева мертвих. Ці буду швидко гортати. Ці ж мені не дуже подобаються, а ті, що подобаються, буду показувати вам ближче. Ох, яка карта. Зміна форми. Про трансформацію. Що трансформація – це не втрата того, що колись було, а це еволюція чогось більш могутнього. Класна карта. Коли люди знімають маски, коли люди проявляються. Я дуже люблю трансформувати людей, щоб людина відчула смак життя. Інколи так шкода, коли десь під 50 років приходить людина і вона все життя грала якусь роль. У людини могло скластись зовсім інше життя, якби вона пройшла свою трансформацію чуть-чуть раніше.
Але круто, коли 50 приходять за змінами. Інколи людина все життя живе з маскою і так і не знімає її. Ох, який вибух. Солом'яні тюки. Я пам'ятаю, як я сфотографувалась в солом'яних тюках, і у мене була з собою ця колода. Я взяла, сфотографувала колоду, відмітила автора колоди Лоріану Андерсон, і вона мені написала: «Клас, як це мило, в мене теж є карта, там, де є солом'яні тюки». Магічний чай. Їжа. Табак. <laughs> Віскі. Це не про алкоголь, це про те, що коли смакують алкоголь, його смакують по чуть-чуть. І ця карта говорить про те, що життя має пізнаватись по чуть-чуть, поступово, з наміром. І мати треба терпіння, коли видіння розкриваються. Тут ніби такі послання, да, там віскі, чай. <laughs> Але коли береш карту, розкриваєш глибше, вона розкривається зовсім по-іншому. Відьмівський збір. Клас. Дуже класна карта. Це мені нагадує, коли я створила проєкт для українок-біженців тут у нас в місті. І влаштовувала психологічні пікніки. І було Івана Купала, і ми вирішили під це Івана Купала створити езотеричний пікнік. Я позвала астролога, я позвала таролога, я читала хроніки Акаші, розказувала про енергії, працювала з шаманськими каналами. Я гадала, що психологію люди знають, вони знайомі з цим, і їм цікаво. Але я була дуже здивована, коли на наш пікнік езотеричний зібралось набагато більше людей, ніж на психологічний. І мені люди дзвонили з інших міст і хотіли бути саме на пікніку езотеричному. Для мене було це таке відкриття, що езотерика зараз набирає обертів, що вона цікава, і зустріч була досить плідна. Отож, мені ця карта нагадує саме про це. Взагалі мені подобається, коли люди з схожими інтересами вони збираються в одному колі, коли вони концентруються якось на тому, щоб допомогти людям. Ось це має об'єднувати всіх відьмочок, всіх, хто має здібності.
Тому що якщо тобі дали здібності, ти маєш проявлятися для людей. Потрібно розуміти, коли ми згуртовані, коли ми разом, нам легше стояти за свою країну. Я пам'ятаю, коли почалась війна, у нас була група допомоги онлайн, ми працювали в режимі 24/7, і у нас працювало 400 психологів на платформі, а людей було біля 15 тисяч. І от уявіть, ну що зробить один психолог з 15 тисячами? Нічого. А коли ми команда, і коли ми один одного заміняємо, це дуже круто. Тому я кажу, свої здібності потрібно відкривати і не потрібно конкурувати. Ніколи не потрібно конкурувати з людьми, тому що якщо в тебе є знання, до тебе прийде саме та людина, якій ти потрібна. Трошки лекцій, трошки відступила <laughs> від карт. Медитація. Подивіться, яка милота. Це остання карта, 44-та. І така проста, але така спокійна, така затишна шерсть. Та? Шерсть – це про тепло, це про, дивіться, лисичка, як сховалась під цією шерстяною в'язаною кофточкою. Горять свічі, теплий чай. Означає ця карта те, що ми сплетені в обіймах захищеності. Ми любимо знаходитись вдома, ми відчуваємо ось цю захищеність, це тепло і цей спокій. Класна карта. Ось така красива колода. Осіння, тепла, ніжна, ніжні обійми для відьмочок. Мені дуже подобається колода, мені дуже подобається послання. Давайте покажу вам, як вона тасується. Дуже легко, тому що вона глянцева. І зараз виберемо карту. Виберемо послання. Для тих, хто дивиться це відео. Виберемо послання. Давайте два варіанти. Вибирайте або перший, або другий.
Це буде у нас перший варіант. І це буде у нас другий варіант. Тож подивимося, хто обрав перший варіант? Послання для вас. Ох. І так, карта втрати. Тобто ваше я вибрало цю карту, тому що ви чомусь сумуєте. Або ви щось втратили. Це може бути також якийсь смуток з приводу втрати якоїсь речі, про кінець якоїсь кар'єри. Або ви можете сумувати із-за переїзду з одного місця на інше. Ви можете сумувати за дітьми, яких ви відправили. І хоча горе неприємне, важливо визнати втрату чогось або когось, що було для вас важливим. Це не зменшить вашу любов до того, що ви втратили, але це дає вам спосіб відпустити. Також ця карта нагадує вам, що це нормально відчувати смуток за чимось або кимось, хто пішов, навіть якщо ця людина або річ завдавали вам великої шкоди. Погані спогади не стирають хороших. І немає нічого поганого в тому, щоб плекати будь-яке щастя, яке ви колись пережили разом. Немає значення, якщо інші люди не розуміють вашого горя, тому що ви – це не вони, вони не мають вас розуміти. Ви маєте прогорювати. Я завжди в консультаціях звільняю людину від болю. І ось це дуже важлива частина трансформації, коли ми йдемо в глибину, коли ми виводимо це з підсвідомості у свідоме, і тоді цей біль стихає. Може бути така травма, яка глибинна, яка буде боліти довго, і ви можете пропрацьовувати її не один раз, вона може вас виринати, виринати, виринати. Але коли ви з часом працюєте, ви бачите, що біль стає менше, менше, менше і стихає. Тому, якщо вам сумно, завжди можна поплакати, завжди можна висловити свої емоції, виїхати в ліс покричати, як я кажу. <laughs> Ось саме так. І тоді це звільняє вас, звільняє вашу душу. І потім починають рости квіти. І починають літати метелики в душі. Ось така непроста була перша карта. Що ж нас чекає наступна? О, ну все.
Привіт, відьмочки! Всі, хто вибрав другий варіант, однозначно ви в моїй тусовці. Я навіть не буду дивитися і не буду вам читати все, що стосується цієї карти. Я скажу вам одразу, що ви не просто так тут, на цьому каналі. Ви не просто так пізнаєте щось нове для себе. Ваша задача буде розкривати свої здібності, ваша задача буде розкривати свій потенціал, ваша задача буде пізнавати себе. Ось так. І шукати собі подібних, спілкуватися, намагатися пізнавати від собі подібних, який вони шлях проходили. Це дуже крута карта, клас, <laughs> мені дуже подобається. Ось на такій позитивній ноті ми завершимо огляд цього чудового оракулу. Напишіть мені в коментарях, сподобалась вам колода чи ні, чи хотіли б ви собі мати таку в роботу. І обов'язково напишіть, який вам варіант випав, і чи ви згодні з тим, що вам випала, яка карта, і чи ви прислухались до того послання, про яке я вам сьогодні розказала. На цій прекрасній, чудовій, осінній, теплій, затишній ноті я завершаю наше відео. До наступних зустрічей. Пока-пока!